Імануель Кант. Критика практичного розуму. Переклад з німецької, примітки та післямова Ігоря Бурковського. Передмова. Чому цю критику названо критикою не чистого практичного розуму, а просто практичного розуму взагалі, хоча, здавалося б, паралелізм між практичним і спекулятивним розумом вимагає першого заголовка. Щодо цього мій трактат дає достатнє роз'яснення. Він повинен лише довести, що чистий практичний розум існує, і з цим наміром критикує всю його практичну спроможність у цілому. Якщо це вдасться, то не потрібно буде критикувати саму чисту спроможність, аби з'ясувати, чи не зависоко заноситься розум із такою приписуваною собі здатністю, що може виявитися нічим іншим, як голою претензією. Зі спекулятивним бо розумом таке діється й справді. Адже якщо він, як чистий розум, є дійсно практичний, то він доводить свою реальність і реальність своїх понять на ділі, і тоді даремне будь-яке розумування щодо невизнання за ним можливості бути таким. З цією спроможністю надалі незаперечною є й трансцендентальна свобода, і саме в тому абсолютному значенні, у якому її потребував спекулятивний розум при вживанні поняття причиновості, щоб рятуватися від антиномії, у яку він неминуче втрапляє, коли в ряді причинового зв'язку хоче мислити собі безумовне. Поняття, котре він, одначе, тоді міг висунути тільки проблематично, як таке, що його не неможливо мислити, не запевнивши йому об'єктивної реальності, а вводячи його, аби лише через заявлювану в противному разі неможливість того, що він мусить бо визнати принаймні замислиме, не бути поборюваним у самій своїй сутності і скинутим у безодню скептицизму. Поняття свободи, оскільки його реальність доведено аподиктичним законом практичного розуму, становить відтак завершення цілої будівлі певної системи чистого, навіть і спекулятивного, розуму, і всі інші поняття Бога та безсмертя, котрі, як просто ідеї лишаються в ньому без опори, долучаються тепер до нього і набувають з ним і через нього тривкості та об'єктивної реальності, себто можливість їх доводиться тим, що свобода є дійсна, адже ця ідея об'являється через моральний закон. Але свобода – це ще й єдина спосеред усіх ідей спекулятивного розуму, можливість котрої ми знаємо апріорі, не осягаючи, однак, її, бо вона є умова морального закону, який ми знаємо. Примітка. Щоб не вбачали помилково непослідовності в тому, що я зараз називаю свободу умовою морального закону, а потім у самому трактаті стверджую, що моральний закон є умова, допіру за якої ми можемо усвідомити свободу. Я хочу нагадати тільки те, що свобода, безперечно, є ratio essendi, підставою буття, існування морального закону, а моральний закон – ratio cognoscendi, підстава пізнання свободи.
Адже якби моральний закон не мислився чітко в нашому розумі раніше, то ми ніколи б не вважали себе управненими визнавати щось таке, як свобода, хоча вона й не суперечить сама собі. Та якби не було свободи, то жодним чином годі було б знайти й моральний закон у нас усередині. Кінець примітки. Ідеї ж Бога та безсмертя суть не умови морального закону, а лише умови необхідного об'єкта волі, визначуваної цим законом, себто суто практичного вживання нашого чистого розуму. Отже, ми не можемо стверджувати, що пізнаємо й осягаємо бодай можливість тих ідей, не те що дійсність, але все ж таки вони суть умови прикладання морально визначеної волі до її об'єкта, даного їй апріорі найвищого добра. Отже, ми можемо і мусимо приймати їх можливість у цьому практичному відношенні, не пізнаючи і не осягаючи її, однак, теоретично. Для останньої вимоги в практичному плані досить того, що вони не містять внутрішньої неможливості, суперечності. І тут маємо, у порівнянні зі спекулятивним розумом, суто суб'єктивну підставу визнання істинності, яка, одначе, для так само чистого, але практичного розуму є об'єктивно значущою. Завдяки ній ідеям Бога та безсмертя за допомогою поняття свободи надається об'єктивна реальність. І, крім того, це означає право, ба навіть суб'єктивну необхідність, потребу чистого розуму, приймати їх. Хоча цим розум у своєму теоретичному пізнанні не розширюється, лише дається можливість, яка перше була тільки проблемною, а тут стає твердженням, і таким чином практичне застосування розуму пов'язується з елементами теоретичного. І ця потреба не є якоюсь гіпотетичною, виниклою з довільного спекулятивного задуму. Мовляв, мусимо щось таке прийняти, якщо хочемо піднятись до завершення застосування розуму в спекуляції. Ні. Це законна потреба прийняти щось таке, без чого не може здійснюватися те, що ми неухильно повинні ставити за мету свого способу життя. Для нашого спекулятивного розуму, звісно, було б догідніше вирішувати ті проблеми для себе без таких викрутів і зберігати їх як осягання для практичного вжитку. Але з нашою спекулятивною спроможністю справа якраз не стоїть так добре. Ті, хто пишається такими високими пізнаннями, повинні не ховати їх, а публічно пред'явити для перевірки та заслуженої високої оцінки. Вони хочуть довести? Чудово! Нехай же вони доведуть, і критика покладе їм, переможцям, до ніг усе своє озброєння. Quid statis nolint, at qui licet esse beatis.
А що вони таким чином насправді не хочуть довести це? Мабуть, через те, що не можуть, то ми знову мусимо взяти ту зброю до рук, щоб поняття Бога, свободи та безсмертя, для яких спекуляція не знаходить достатньої запоруки їх можливості, пошукати в моральному застосуванні розуму і уґрунтувати їх на ньому. Щойно тут прояснюється загадка критики. Як можна заперечувати об'єктивну реальність надчуттєвого вживання категорій у спекуляції і, попри те, визнавати за ними цю реальність стосовно об'єктів чистого практичного розуму? Адже раніше це необхідно мусило видаватися непослідовним, поки таке практичне вживання знають лише з назви. Та коли завдяки повному аналізу останнього переконуються, що зазначена реальність тут аж ніяк не поширюється на теоретичне визначення категорій і розширення пізнання до надчуттєвого, а означає лише те, що в цьому відношенні їм неодмінно притаманний якийсь об'єкт, бо вони або апріорі містяться в необхідному волевизначенні, або нерозривно пов'язані з його предметом, тоді та позірна непослідовність зникає, бо вживаються ці поняття не так, як вимагає спекулятивний розум. Зате тоді відкривається доти навряд чи очікуване й вельми догідне для нас підтвердження слушності послідовного способу мислення спекулятивної критики у тому, що, позаяк вона велить предмети досвіду як такі, серед них і наш власний суб'єкт, визнавати тільки за явища та попри те в основу їх класти речі самі по собі. Отже, не вважати все надчуттєве вигадкою, а його поняття позбавленими змісту. Практичний розум тепер сам для себе і без домовленості з розумом спекулятивним надає надчуттєвому предметові категорії причиновості, а саме свободі, реальність хоча, як практичному поняттю, лише для того ж таки практичного вжитку. Отже, доконаним фактом підтверджує те, що там можна було тільки мислити, і водночас при цьому чудне, хоча й незаперечне, твердження спекулятивної критики, що навіть мислячий суб'єкт для самого себе у внутрішньому спогляданні є тільки явище, у критиці практичного розуму дістає повне підтвердження, так, що ми тут неодмінно мусимо прийти до нього, хоч би перша критика й анітрохи не довела цього положення. Примітка. Поєднання причиновості як свободи з причиновістю як природним механізмом, де першу запевнено законом звичаєвості, а другу – через закон природи, і то в одному й тому самому суб'єкті, людині, є неможливим, якщо не уявляти собі її людину у відношенні до першої як істоту саму по собі, а у відношенні до другої як явище, першу – в чистій, другу – в емпіричній свідомості. Без цього суперечність розуму з самим собою є неуникненою. Кінець примітки.
Завдяки цьому я також розумію, чому найповажніші закиди проти критики, які мені дотепер траплялися, обертаються якраз довкола цих двох пунктів, а саме, з одного боку, в теоретичному пізнанні заперечувана, а в практичному стверджувана об'єктивна реальність прикладених до ноуменів категорій, а з другого – парадоксальна вимога вважати себе як суб'єкт свободи, ноуменом, але воднораз, стосовно природи, і феноменом у своїй власній емпіричній свідомості. Адже доки ми ще не витворили собі окреслених понять про звичаєвість і свободу, не можна й вгадати, що з одного боку хочуть покласти в основу подаваного явища як ноумен, а з другого, чи можливо взагалі витворити собі про нього якесь поняття, якщо раніше презентуватися тільки проблематично. Ця заувага стосується головно поняття свободи, про яке слід із подивом зазначити, що ще стільки осіб хваляться, ніби його цілком добре розуміють і здатні пояснити його можливість, тоді як вони розглядають його суто в психологічному відношенні. Та як би вони спочатку точно зважили його в трансцендентальному відношенні, то визнали б водночас і його необхідність як проблематичного поняття в повномасштабному застосуванні спекулятивного розуму, і його повну незбагненність, а якби потім перейшли з ним до практичного вживання, то самі від себе мусили б дійти якраз до того визначення останнього стосовно його засад, на яке вони зазвичай так неохоче пристають. Поняття свободи – це камінь спотикання для всіх емпіриків, але також і ключ до найпіднесеніших практичних засад для критичних моралістів, які завдяки йому осягають, що вони необхідно мусять чинити раціонально. З огляду на це, я прохаю читача непобіжним оком проглянути те, що мовиться про це поняття в прикінцевій частині аналітики. Чи багато, чи мало зусиль коштувала така система чистого практичного розуму, розвивана тут з його критики, надто щоб прийти до правильного пункту бачення, з якого можна правильно вказати її цілість, це я маю полишити на судження знавців подібної роботи. Вона, ця система, щоправда, передбачає розроблені основи метафізики звичаїв, та лише ось тільки, оскільки вони дають попереднє знайомство з принципом обов'язку, а також подають і обґрунтовують його окреслену формулу, а поза тим вона є самодостатньою. Примітка. Один рецензент, який хотів виповісти щось несхвальне про цей твір, зробив це влучніше, ніж, либонь, сам міг гадати, сказавши, що в ньому подано не якийсь новий принцип моральності, а тільки нову формулу. Та хто ж би і зважився вводити якусь нову засаду всієї звичаєвості і немовби вперше її винаходити, неначе до нього світ не знав, що таке обов'язок, або мав щодо цього всуціль хибний погляд. Але той, хто знає, що значить для математика формула, яка цілком точно визначає те, що треба робити, щоб виконувати завдання, і не дає схибити, не вважатиме чимось незначним і безпотрібним формулу, яка робить це стосовно всякого обов'язку взагалі.
Кінець примітки. А що тут не додано повної класифікації усіх практичних наук, як то чинить критика спекулятивного розуму, поважну підставу цього знаходимо в характері цієї практичної спроможності розуму. Адже окреме визначення обов'язків як людських обов'язків, щоб їх класифікувати, можливе тільки якщо перед тим пізнано суб'єкт цього визначення, людину, відповідно до його дійсного характеру, нехай і лише остільки, оскільки це потрібно у відношенні до обов'язку взагалі, але це взагалі не належить до критики практичного розуму, яка повинна лише вказати принципи його можливості, його обсягу та меж цілковито без особливого відношення до людської природи. Ця класифікація належить, отже, тут до системи науки, а не до системи критики. У другому розділі аналітики я, сподіваюся, дав достатню відповідь одному правдолюбному й хоч різкому, та притім усе ж таки незмінно гідному пошанування рецензентові згадуваних основ метафізики звичаїв на його докір, що поняття добра не встановлено там перед моральним принципом, як то, на його думку, було б потрібно. Так само я взяв до уваги й низку інших закидів, які дійшли до мене від людей, котрі виявляють, що їм лежить на серці бажання з'ясувати істину, адже ті, хто має перед очима тільки свою стару систему і у кого вже наперед вирішено, що має бути схвалене або зганене, не бажають ніякого обговорення, яке могло б бути завадою їхнім приватним намірам. І так я чинитиму й надалі. Примітка. Мені можуть зробити ще й такий закид. Чому я спочатку не пояснив і значення поняття спроможності бажання або почуття вдоволення, хоча цей докір був би несправедливий, бо можна було б слушно передбачувати таке пояснення, як дане в психології. Але, звісно, дефініція там могла би бути побудована так, що почуття вдоволення було б покладене в основу визначення спроможності бажання, як то й справді зазвичай робиться. Але через те, найголовніший принцип практичної філософії з необхідністю мусив би вийти емпіричним, а це ж бо спочатку має бути обґрунтовано, і при тому в цій критиці такий варіант цілковито спростовується. Тому я хочу дати тут це пояснення таким, яким воно має бути, щоб цей спірний пункт, як належить, спочатку залишити невирішеним. Життя є спроможність істоти чинити за законами спроможності бажання. Спроможність бажання – це спроможність істоти через свої уявлення бути причиною дійсності предметів цих уявлень. Вдоволення є уявлення узгодженості предмета або вчинку з суб'єктивними умовами життя, себто зі спроможністю каузальності певного уявлення стосовно дійсності його об'єкта, або детермінація сил суб'єкта до діяння, що його об'єкт випродуковує.
Більшого я не погребую для критики понять, запозичуваних із психології, решту виконує сама критика. Легко зауважити, що питання, чи вдоволення завжди має бути покладене в основу спроможності бажання, а чи воно лише за певних умов випливає з її визначення, цим поясненням не вирішується, адже його складено з самих лише знаків чистого розсуду, себто категорій, які не містять нічого емпіричного. Така обачність до повного аналізу поняття, який часто досягається лише дуже пізно, не випереджувати своїх суджень сміливою дефініцією, є дуже бажана для всієї філософії і проте часто нехтується. Впродовж усього перебігу критики, як теоретичного, так і практичного розуму, буде також помітно різні нагоди для того, щоб заповнити численні прогалини в старому догматичному розгортанні філософії і виправити помилки, незауважувані доти, доки поняттям розуму не дається вжитку, який охоплює його цілість. Кінець примітки. Коли йдеться про визначення певної особливої спроможності людської душі за її джерелами, змістом і межами, то відповідно до природи людського пізнання ми, щоправда, можемо почати не інакше, як від його частин, їх точної й, наскільки це є можливо за теперішнього стану наших уже набутих елементів, повної презентації. Але є ще одна річ, на яку має бути звернута увага, більше філософська й архітектонічна, а саме правильно схопити ідею цілого і, виходячи з неї, обійняти поглядом у чистій розумовій спроможності всі ті частини в їхньому взаємному відношенні одні до одних шляхом виведення їх з поняття того цілого. Ця перевірка і запорука успіху можлива лише через щонайглибше знайомство з системою, і ті, хто невдоволено ставилися до першого дослідження, отже, вважали за неварте клопоту набуття цього знайомства, не досягають другого ступеня, себто огляду, який є синтетичним поверненням до того, що раніше було дане аналітично, і не диво, якщо вони всюди знаходять непослідовності, хоча ті прогалини, які вони велять підозрювати, слід вбачати не в самій системі, а лише в їхньому власному незв'язному ході думок. Я не боюся докору на адресу цього трактату, нібито я бажаю запровадити якусь нову мову, бо спосіб пізнання тут сам від себе наближається до популярності, і на адресу першої критики цей докір не може спасти на думку нікому, хто її не просто прогортав, а продумав. Вимудровувати нові слова, якщо мові вже не бракує виразів для даних понять, є дитяче старання вирізнитися серед маси, як не новими й істинними думками, то бодай новою латкою на старому вбранні.
Тож якщо читачі того твору знають популярніші вирази, які, одначе, пасують до відповідної думки так само, як, у моєму баченні, ті, що застосовував я, чи, може, сподіваються довести нікчемність самих цих думок, а відтак заодно й кожного виразу, який їх позначає, то в першому випадку вони мене б вельми зобов'язали, адже я тільки й хочу бути зрозумілим, а в другому здобули б заслугу перед філософією. Та поки ті думки ще тримаються, я дуже сумніваюся, щоб можна було знайти відповідні їм і проте вживаніші вирази. Примітка. Більше, ніж тієї незрозумілості. Я побоююся тут подекуди хибного тлумачення деяких термінів, які я добирав зі щонайбільшою ретельністю, щоб вони несхибно вказували на відповідне поняття. Так, у таблиці категорій практичного розуму під рубрикою модальності дозволене й недозволене, практично об'єктивно можливе й неможливе, в посполитому слововживанні мають майже однаковий сенс із найближчою наступною категорією обов'язку і супротивного обов'язкові, але тут перше має означати те, що перебуває у відповідності або конфлікті з суто можливим практичним приписом, як, скажімо, вирішення всіх проблем геометрії і механіки, а друге – те, що стоїть у такому відношенні до певного закону, який дійсно міститься в розумі взагалі. І ця відмінність у значенні не зовсім чужа і посполитому слововживанню, хоча й дещо незвична. Так, наприклад, оратору як такому не дозволено кувати нові слова чи словосполучення, поетові ж це певною мірою дозволено. Кінець примітки. Таким чином було би відтепер знайдено принципи апріорі двох душевних спроможностей – пізнання.